Всім привіт, дівчата! Безмежно рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас фаворити на кожен день. Знімаю відео по вашим коментарям, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, які б відео ви хотіли бачити ще. Показую продукти, котрі я використовую і котрі мені дуже-дуже подобаються. І також зараз покажу продукти, на котрі я думала погано, але зараз думаю краще, або навпаки, дещо трошки мені шкодить, і дещо я раніше любила, а зараз не дуже люблю. Почнемо з Fenty Skin. Я вам вже казала в пустих баночках, що дуже полюбила торгову марку Fenty Skin за те, що вона дійсно робоча і вона дійсно, знаєте, сучасна. Дуже багато різних брендів, котрі були класними раніше, але зараз хочеться чогось більш сучасного. Часи змінюються, і тому косметика разом з ними теж має змінюватись. Так ось, що стосується цієї умивалки, вона не потребує попереднього змивання косметики. Можливо, якщо у вас водостійкий або надто стійкий макіяж, то так, але ес пе еф і тональні основи, ось Dior Forever я використовую, чи бази якісь сяючі, вона змиває просто на ура. Я раніше ніколи б в це не повірила, бо я використовувала завжди спочатку гідрофільне масло або міцелярну воду, щось таке, а потім тільки умивалася. Але зараз бачу, що ось ця Total Cleanser, вона дійсно видаляє повністю все, повністю все і нічого більше не потрібно. І використовую я її вже десь місяць, і за місяць я не помітила, що в мене якось більше пори забиваються, чи в мене якісь висипи з'являються, чи ще щось. А після умивання вона в мене прямо в душі стоїть, це дуже зручно і дуже швидко. Вона змиває туш, вона не робить панду під очима. Дуже її люблю. І потім я протираю обличчя ватним диском з тоніком і бачу, що в мене немає ніяких забруднень на ватному диску, тобто вона дійсно змиває все. Виглядає ось таким чином, така рожевенька. Дуже приємно пахне, піниться. Трошечки, можливо, буде підсушувати, якщо у вас і так суха шкіра. Якщо шкіра нормальна, то буде комфортно. Можу рекомендувати, бо дійсно класний продукт. сто сорок п'ять мілілітрів коштує, мабуть, десь біля тридцяти чи під тридцять доларів, можливо, двадцять шість, щось таке. Плюс податок і буде під тридцять. Немає в мене до неї ніяких претензій, вона виконує дві функції одночасно, і як умивалка, і як демакіяж. Далі від Aveeno, залишу вам посилання на Aveeno, дуже багато різних продуктів є на iHerb від торгової марки Aveeno. Можна, мабуть, і у нас знайти, і в Україні, і в будь-якій країні. Дуже мені подобаються ось такі аптечні засоби для тіла, засоби для атопічної шкіри чи для сухої шкіри, бо звичайні Звичайні гелі для душу надто пересушують шкіру, і після звичайних гелів для душу мені хочеться використовувати крем для тіла кожного разу, коли я приймаю душ. А це два, а якщо є басейн, іноді три рази на день, то виходить дуже великий розхід крему для тіла. А ось з такими гелями для душу мені крем для тіла потрібен, можливо, раз на три дні. Не кожен день я навіть його використовую. А що стосується крему для тіла, нічого краще ще не придумали, ніж Elizabeth Arden. Ось такий він з гранулами меду. Оці гранули, вони прямо на тілі розтають, дуже класний, дуже приємно пахне. Є багато інших, я використовувала купу мініатюрок, але щоб купувати повнорозмірний, то це Elizabeth Arden. Я завжди до нього повертаюся, він дуже-дуже-дуже класний. Формула така легка, швидко поглинається, він дійсно ароматний, він дуже приємно пахне. Не скажу, що він довго тримається на шкірі, але пахне дійсно класно. А далі, що стосується дезодоранту від Sol de Janeiro, мені не дуже подобаються такі дезодоранти, знаєте, котрі надто сильні. Він, до речі, такий, ну, звичайний білий стік, не буду показувати. Мені подобаються більше ті, котрі прибирають запах, але не блокують виділення поту. Мені здається, що це більш здоровий варіант. Але ось зараз, коли стало жарко, я оцінила ось цю е, можливість його блокувати і піт, і запах. Тобто він повністю на сто відсотків тримає, і він дуже-дуже приємно пахне. Дуже приємно пахне. Я думаю, що ви всі знаєте аромати Sol de Janeiro. Він великий, в нього ось така величезна площа, котрою треба користуватись, ну, площа продукту, котра соприкасається з шкірою. І він дуже економічний. Тут п'ятдесят сім грамів, ну це, я не знаю, я вже використовую його рік і ще буду використовувати і використовувати. Далі. Захотілося мені знову повернутися до Tiers. І, боже, який же це класний, який же це приємний тонік. Взяла цього разу з лавандою, і мені прийшов іще в старому оформленні, як бачите, але вони є вже в новому оформленні, такі більш сучасні і більш стильні. Гарний тонік, є ще з розою, він такий більш популярний з розою, але мені чогось захотілося трошки інакшого. Далі, сто років не використовувала гідрогелеві патчі і дуже-дуже рада до них повернутися. До речі, в Америці Petitfee – це більш дорогий бренд, ніж в Україні. В Україні це просто така middle market, скажімо так, корейська косметика. Може навіть не middle market, а mass market. А тут Petitfee коштує доволі дорого, як половина Shiseido, можна сказати. Тому Не знаю, чи буду я повторювати чи ні, можливо, візьму щось цікавіше на майбутнє, але я дуже рада повернутися до гідрогелевих патчів. Не знаю, я, мабуть, від них втомилася, чому я до них не повернулася раніше. Це так прикольно, прибираються набряки зранку, освіжаються. Просто е, така приємненька рутина. Я клею патчі і роблю свої ранкові практики, пишу всі свої блокнотики ранкові, самопрограмування. Вони ще й настрій підіймають, ще й роблять е, такий приємний ранковий вайб. Далі у Laneige вийшла ось така штучка, масочка для губ. Використовую вже десь півроку, дуже мені подобається, дуже подобається. Є тут ось така штука, не використовую її, чесно, бо не знаю, що потім її мити, чи як потім її сюди вставляти, щоб заново використовувати. Дуже економічна, ви зараз подивитесь, скільки я використала, і це ну, просто нічого. Ось, маленьку ямочку зробила за весь цей час. А вона така більш легка, вона більш прозора на губах, вона не вибілює, як звичайна маска, але вона, знаєте, як, як будто би більш липка, ніж звичайна класична маска для губ. Поки що не можу сказати, що краще, звичайна чи ця, але хотілося чогось новенького попробувати, хотілося спробувати чогось більш цікавого. Мені дуже сподобалася ця штука на фото, але я не подумала, як нею користуватися. До речі, що стосується повніших губ, я була в коледжі майже десять місяців. І за ці десять місяців я використовувала постійно для коледжу якісь засоби для збільшення губ. Я не збільшую губи, але мені подобається, коли мої губи повніші, і тому я використовувала різні ліп-інжекшени, різні ліп-максимайзери, що там ще було, Маріо ще був, ну, взагалі все, що робить губи трошки повнішими. І я зараз бачу, що в мене трошечки поплив контур губ. Тобто, якщо використовувати кожен день засоби для збільшення губ, то, мабуть, щось таке відбувається, якісь незворотні процеси, можливо, і мені це не дуже подобається. Ну, тобто, це не те, щоб помітно, але я знаю, як було, і знаю, як стало. І бачу, що це трошечки недобре. Тому зараз я не зловживаю кожен день ось такими засобами для збільшення губ. Я їх використовую тільки по необхідності, коли ось, ну, просто дуже-дуже хочеться. А в звичайному житті використовую ось такі зволожуючі якісь легенькі олійки або блиски для губ. А мені здається, вже всі знайомі з Clarins Lip Perfector. Це один із кращих зволожуючих блисків для губ. Тут дванадцять мілілітрів, в мене відтіночок двадцять один, але я ще люблю перший і п'ятий. Це всі рожеві відтінки. двадцять перший це просто новинка була, тому я його взяла. Закінчу двадцять перший, вже майже закінчила, десь може на тиждень, на два ще залишилося. І візьму собі або нуль перший, або нуль п'ятий, або, можливо, візьму від бренда Rhode.
Ось, щось таке. Придивлюсь. Тобто зараз я обожнюю на кожен день звичайні зволожуючі засоби для губ. Далі, що ще змінилося? Я перестала використовувати консилери. У мене просто мега багато консилерів. Ось три мої улюблені консилери, котрими я останнім часом користувалася, до того, як перестала використовувати консилери взагалі. Зараз мені подобається більше використовувати тональну основу повністю на все обличчя, в тому числі і під очі. Мені здається, що це ну, якось менше віку додає і більш, ну, більш такий макіяж без макіяжу виглядає. З консилерами зараз мені не дуже подобається. По-перше, мені не подобається жоден з цих консилерів на сто відсотків. Гуччі він надто рідкий, начебто і мало перекриває. Я його взяла навіть в такому трошки персикуватому відтінку, щоб він краще перекривав а, коло під очима. Відтінок двадцять шість С в мене. Буду зараз вам показувати відтіночки, щоб ви розуміли. Він затемний під очі, але якщо його закріплювати світлою пудрою, то норм. Ось такий. Далі. Консилер, котрий на зиму був класний, зараз, мабуть, вже буде світлуватий, бі десять від Chanel. Він гарний в тому плані, що він має таку, бачите, і неплотну, і не густу текстуру. В нього ідеальна текстура, на мій погляд, але він помітний, все одно помітний в зморшечках, якось він все одно є. Ось цей Beauty Skin Radiant Concealer, він поблискує і його треба обов'язково закріплювати пудрою. Він, мабуть, найплотніший із всіх вище <laughs> показаних і виглядає ось таким чином. Також буде засвітлий вже відтінок два і п'ять. Що стосується тональної основи, ви знаєте, що я просто обожнюю Dior Forever, використовую його вже, ну, четвертий рік, мабуть. До того, як купувати повнорозмірні, я, мабуть, іще півроку користувалася мініатюрками по три там, чи по п'ять мілілітрів було тюбики такі. Їх Sephora видавала в подаруночок, і я постійно їх замовляла. Замовляла собі у відтінку два і у відтінку півтора. Півтора мені більше подобається, він більше мені підходить, він взагалі непомітний на шкірі. І підходить і під очі, і на все обличчя, і дуже економічно використовується, якщо використовувати базу. А без бази, звичайно, треба трошки більше цього засобу. Наношу, до речі, руками. Якщо наносити руками на голе обличчя, то виходить трошечки більш товстий шар. Якщо наносити на базу, то, звичайно, виходить більш тонкий шар. І якщо наносити вологим спонжем, то буде ще більш тонкий шар. Дуже мені подобається, просто обожнюю його. Дуже легко перевірити, подобається б'юті-продукт чи ні, коли людина показує його з протертим дном. Ось тут уже, бачите, видніється протертість. Дуже люблю ось цей, не бронзер, як це називається, скульптор. Він такий більш сіренький, ніж звичайні бронзери. Ну да, зараз ви нічого не побачите, бо я вже засмагла. Ось так він виглядає. Він такий між розовеньким і сіреньким. Доволі приємний, дуже класно розташовується, не робить ніяких плям і дружить з будь-якою щіточкою. Це, мені здається, один із найвдаліших продуктів у Charlotte Tilbury. І, мабуть, коли він у мене закінчиться, я буду купувати ще. Але я би, мабуть, бажала купити його окремо, не в палетці, а окремо, тому що купувати продукти для обличчя в палетці – це не дуже гарний варіант, бо один продукт ви використовуєте, а інший вам не дуже подобається. Що стосується хайлайтера, він також класний, але я люблю більше їх хайлайтери кремові, в тюбиках такі. Вони ось найбільше підходять і на день, і на вечір, і взагалі вони краще і більш мені подобаються. Але я зараз не показую вам хайлайтери, тому що я не використовую їх в повсякденному житті. Я не припудрюю тональну основу, ну, припудрюю її вкрай рідко, коли мені треба щось для фото чи для відео, чи коли вже якось поблискує. А так, зараз мені хайлайтер не потрібен, тому що я використовую сяючі бази під тональну основу і сяяння мені вдосталь. Так, ще одна штучка. Тут не дуже помітно, до речі, що буде виднітися дно, але воно вже протерте. Так, що тут є? Diffused Heat називається відтіночок і палетка сама Ambient. Ось рум'яшки і ось рум'яшки, і ось це по краям, насправді це вже дно. І як бачите, хайлайтер я не використовувала взагалі. Не знаю, як показати, щоб видно було збоку. Ось так видно, бо він такий випуклий. А пудру використовувала зовсім трошечки, а рум'яна використовую доволі часто і доволі активно. Мені здається, що це одні з найгарніших рум'ян в моїй колекції, і вони дійсно освіжають. Просто так зовсім-зовсім трошечки я їх наношу, і виходить такий свіжий, відпочивший вид. Що стосується тіней, в мене є палетка від Tom Ford, є палетка від Charlotte Tilbury. Я дуже-дуже багато розібрала, дуже сильно почистила свою колекцію косметики ще в Польщі. В мене була Наташа Денона і повний розмір, велика палетка, і малесенька палетка, але немає нічого кращого для мене, ніж ось ця палеточка від Chanel у відтінку двісті двадцять шість. Не можу поки що знайти, що собі купити схожого. Є схожі у Ерме, але вони такі більш персикові, а мені потрібні більш рожеві такі Це базова класна палетка з, ем, ну, не те, щоб холодний прям тут відтінок, я навіть не знаю, як сказати. Ось така. І використовую я, як бачите, два ось цих відтіночки, ось цей і ось цей. Більше всього цей з блисківками, прям такі конкретні блисківки. Цим можна стрілочку намалювати. Вони запечені, формула запечене желе, і вони вже закінчуються. Бачите, ось цей майже вже закінчився, ось цей <laughs> майже вже закінчився, і цей майже закінчився, ті, котрими я користуюся. І з жовтня місяця я шукаю щось подібне. Мені не хочеться купувати знову таку саму палетку, бо я вже робила такий трюк з Dior. Я використала дві однакові палетки від Dior. Не пам'ятаю вже навіть назву Dior. Андрес. Андрес, ось, згадала. Не хочу купувати знову таку саму Chanel, бо з Dior я купувала дві палетки, повторювала їх, і вже вдруге я її не довикористала, вона мені набридла. Зараз хочу щось новеньке, але зі схожими відтіночками. Вони мені дуже-дуже підходять, бо навіть коли я втомлена, ці відтіночки вони забирають втому з очей, забирають почервоніння, не треба ніякі краплі. Дуже мені подобаються, дуже і дуже підходять. І хочу щось схоже, але не хочу повторюватись. Якщо не знайду нічого схожого, то куплю знову таку Chanel. Я знаю, що у Dior вийшла нова колекція, і там також є схожа палетка, але я її ще не тестувала. У Dior, до речі, більш такі старі відтінки, вони більш, не відтінки, а формула більш стара, вони більш такі рихлі і більш пудрові. А ці вони взагалі не осипаються, вони взагалі не дають шару на очах, тобто вони мега тонко лягають, вони нічого не підкреслюють, не осипаються. Ну просто супер крута формула. Якщо ви шукаєте щось таке легеньке, що тушується саме по собі, легко наноситься, то зверніть увагу на тіні від Chanel, бо вони класні. Вони, до речі, схожі за формулою з Tom Ford, але Tom Ford у мене не дуже вдалі відтінки. Хочеться трошечки-трошечки іншого. Так, ну і залишилось у нас з вами зовсім мало продуктів. По-перше, це пудра. В мене мініатюрка, тут мало, всього два грами, але дивіться, яка вона. Пудра два грами – це багато пудри. <laughs> Це дуже така прилічна мініатюрка. Ось так виглядає ця пудра, вона мені подобається тим, що вона зглажує, дуже зглажує обличчя, дуже робить його таким молодим, <laughs> якщо можна так сказати. Дуже класна. Вона дуже мілкого помолу, і вона З такими мільчайшими світловідбивними часточками не видно на руці, не видно на свочі, це можна побачити тільки на обличчі. І то, якщо ви на пів обличчя нанесли, а на пів обличчя не нанесли. Тоді буде помітна різниця і, ну, дуже мені подобається. Взагалі, <laughs> можу тільки похвалити. Так, і декілька продуктів. Бріожио. Це штучка для того, щоб загладити пучок. Ось так просто по волоссю проводите, потім щіткою приглажуєте і все супер. Подобається, тому що зараз ось, коли вологість, коли ми більше частіше їздимо до океану, дуже мені підходить. Але бруднить волосся, майте на увазі. Тобто ви маєте шанс використати цю штуку тільки один раз, бо на наступний день вам вже точно потрібно буде мити голову. Якщо використовувати цю штучку, то вже не на чисте волосся, бо на чисте мені особисто шкода. А, так, і ось такі дві штучки, мої фаворити, вже мільйон разів вам показувала. Камелія від Chanel і від Dior ось ця штука для кутикули. Найкраще масло для кутикули, вже використовую його на протязі, на протязі двох років точно вже використовую. Дуже гарно зволожує і для рук, і для ніг. Якщо би я могла використовувати його на ніч, то це б взагалі було круто. Що стосується крему для рук, не буду хвалити. Використовую ось такі від Sephora. Взяла відразу з дуру всю колекцію їх кремів для рук, щоб порівняти, розказати вам, що я люблю, що не люблю. І ось цей найкращий із всіх кремів для рук Sephora, але він значно гірший, чим крем для рук від Shiseido, чим крем для рук від Clarins, чим крем для рук від доктор Jart і навіть чим крем для рук від La Roche-Posay. Ось він легенький, він такий, ну, приємний за текстурою, але по якості і по зволожуючим властивостям хвалити його не буду. Ось такі в мене були фаворити на кожен день. Показала вам продукти, котрими дійсно користуюся, котрими користуюся вже багато років, за котрі можу відповідати. І якщо це відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, звичайно, підтримайте мене лайком. Напишіть в коментарях, які відео ви хотіли би бачити ще. І побачимося з вами дуже-дуже скоро. Бувайте!